Юрій Іванович, який буде обльот в процентах?
Половина.
Я теж так думаю. Прибули на острів. Будемо дивитися обльот маток. Сьогодні одинадцяте нуль восьме, двадцять п'ятий рік. Так, у мене шість нуклеусів по чотири маткомісця. двадцять чотири маткомісця і плюс дві батьківські також давав маточники. Перевіряємо. Відбираємо бджоломатки. Я зразу мічу їх, номерки ставлю. Маточка кордован засіяла. Прекрасно. Продовжуємо відбирати бджоломаток. Обльот гірший, як перший раз. Перший раз був сімдесят п'ять відсотків. Цей раз набагато гірше. Навірно, буде п'ятдесят відсотків. Ще не рахував. Бджола рижа лупиться від першого обльоту. Так, відібрав бджоломатки. Значить, отакий обльот. З двадцяти чотирьох маткомісць облетілось, рахуємо, тут дві, тут дві, чотири, тут дві, тут дві, шість, тут три, дев'ять, і тут дев'ять, тут три, дванадцять, і тут три, п'ятнадцять. Значить, із двадцяти чотирьох п'ятнадцять. Більш як п'ятдесят відсотків, процентів шістдесят п'ять. Нормально, на, на другий обліт це нормально. Так що ще подивлюся батьківські. І все. Так, батьківські. Батьківські теж обидві облетілися. Все одненька, все друга.
Номери приклеви. Итого п'ятнадцять плюс два, сімнадцять штук. сімнадцять маток облетілося. Прекрасний результат. Такий у нас остров красивий. Сьогодні штормить, правда. Ще один обліт і будемо забирати. Вже бджола червона маток тих, що перві засіяли. Такий урожай у нас. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, дванадцять, чотирнадцять, сімнадцять штук. сімнадцять бджоломаток. <clears throat> А, сімнадцять, дев'ятнадцять штук. дев'ятнадцять штук. Задня дві. Так, все, виїжджаємо. Покидаємо остров на дві неділі, да? Юрій Іванович, як настроєння, як обльот?
Нормально, Володимирович.
У мене сімдесят три відсотки.
Ого! Мене, короче, не знаю.
Все, покидаємо остров.
Виходимо з гавані.
Їдемо на лодці п'ять кілометрів. п'ять кілометрів на правий берег.